Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітюшова, сімейний лікар. Ви на моєму каналі, присвяченому превентивній медицині. Мій канал про наукові та практичні принципи ранньої діагностики і попередження хвороб, про культуру збереження здоров'я і забезпечення тривалого і якісного життя у постійному партнерстві зі своїм сімейним лікарем. Як вберегти здорові кістки? Про стан здоров'я варто думати ще з народження, адже зберегти його легше, ніж лікувати вже наявні хвороби. За збереження стану кісток відповідають вітаміни, мінерали, гормони, які ми можемо отримати через продукти харчування, а також міцні м'язи, які можливо отримати лише при постійних фізичних тренуваннях. Остеопороз – одна з найпоширеніших хвороб кісткової системи. Це захворювання, що прогресує і характеризується втратою щільності кісткової маси через зменшення вмісту кальцію у кістковій тканині. Він розвивається повільно протягом кількох років, тобто з часом нормальна кісткова тканина з майже однорідною міцною структурою перетворюється на неоднорідну губчасту тканину. Які фактори впливають на розвиток остеопорозу? Сімейний анамнез остеопорозу, особливо якщо були перелом стегна в одного з ваших батьків, розлади харчової поведінки, наприклад, анорексія або булімія, низький індекс маси тіла, менше 18, відсутність фізичної активності або її недостатність, наприклад, тривалий постільний режим, тривалий прийом високих доз стероїдних препаратів та ліків, які використовуються для лікування раку, системні запальні захворювання кісток і суглобів, порушення гормональної функції статевих органів чи порушення засвоєння поживних речовин, тривале зловживання алкоголю та тютюнокуріння. Узагалі, втрата кісткової маси – це невід'ємна складова процесу старіння, але якщо кальцій з кісток втрачається швидше, ніж зазвичай, тоді виникають проблеми. Жінки швидше втрачають кісткову масу у перші кілька років після менопаузи, тому більш схильні до ризику розвитку остеопорозу, ніж чоловіки. Особливо, якщо менопауза настає у жінок до 45 років природним чином або після видалення матки або яєчників з приводу хірургічного втручання. Однак остеопороз може також вражати чоловіків, молодих жінок та дітей. Як можна виявити ризик?
За допомогою сучасних технологій можна виконати генетичне тестування на можливість розвитку остеопорозу. Дослідження призначають при наявності хворих на остеопороз батьків або інших факторів, що свідчать про перебування людини в групі ризику. Також існує ФРАКС-опитувальник, що дає можливість обчислення десятирічної ймовірності перелому на основі даних результатів, отриманих при денситометрії. Це дослідження, яке показує мінеральну щільність кісткової тканини, актуальне для людей вікової групи 40+. За необхідності лікар може оцінити також інші показники – рівень вітаміну D3, кальцію, паратгормону, фосфатів, креатиніну, лужної фосфатази, загальний аналіз крові, протеїнограму, добове дослідження вимірювання добової втрати кальцію з сечею. Як уповільнити розвиток остеопорозу? На генетичний чинник захворювання, на жаль, вплинути неможливо. Проте є фактори ризику, які можна усунути. Недостатня фізична активність, низький індекс маси тіла менше 18, недостатнє споживання вітаміну D3 і кальцію, куріння, вживання алкоголю, часті падіння та травмування. Тому давайте працювати над чинниками, які нам підконтрольні, щоб кістки залишилися міцними і здоровими. Найкращою профілактикою остеопорозу є збалансоване харчування і підтримка достатньої фізичної активності. Регулярна фізична активність допомагає нашому тілу формувати нову кісткову систему, робить м'язи сильнішими, а вони додатково підтримують скелет людини. Я думаю, ви вже добре запам'ятали, що нормою є 150 хвилин фізичних вправ протягом тижня. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб ваш раціон містив продукти з високим вмістом кальцію та вітаміну D3. Вітамін D3 сприяє засвоєнню кальцію, отриманого з продуктами харчування. Також він важливий для достатнього вироблення гормонів. У дорослих без дефіциту вітаміну D3 застосовуються препарати у дозі 800-2000 міжнародних одиниць на добу, щодня зранку відповідно до віку. Наприклад, для дітей до 14 років профілактичну дозу буде 1000 міжнародних одиниць, а для дорослих це 2000. У разі дефіциту дози значно вищі, наприклад, 5600 міжнародних одиниць або навіть 10 тисяч. Для того, щоб назначити коректну дозу вітаміну D3, варто знати рівень загального вітаміну D3 у крові, що можна зробити в будь-якій лабораторії. І після цього лікар назначить коректну дозу.
Вітамін D3 міститься у жирній рибі, лосось, сардини, оселедець, скумбрія, яловичій печінці, яєчних жовтках. Перерву на прийом вітаміну можна зробити влітку, коли ви можете збільшити час перебування на сонці. Кальцій також може назначатися додатково у вигляді пігулок. З профілактичною метою може бути назначений жінкам у період менопаузи в профілактичній дозі. Також потрібно регулярно вживати морську рибу, молочні продукти, овочі. Кальцій важливий для підтримки здоров'я кісток. Отримати його ви можете зі свого щоденного раціону. Тому вживайте свіжі овочі, капуста, листя салату, руккола, ревінь, горіхи, особливо мигдаль, насіння, соняшник, кунжут, селера, чіа тощо, сухофрукти, особливо інжир, молочні продукти, твердий домашній сир, тофу, нежирні йогурти і молока, зокрема й рослини із сої, мигдалю, рису. До харчових продуктів, що обмежують всмоктування кальцію, належать шпинат та інші овочі, що містять щавлеву кислоту, зерна злаків, що містять фітинову кислоту, наприклад, пшеничні висівки, при вживанні у значних кількостях. Також чай, а саме таніни, що входять до його складу, ймовірно, теж знижують всмоктування кальцію. Тому розмежовуйте прийоми цих продуктів окремо. Якщо потреба неможливо компенсувати самою дієтою, застосовуйте препарати кальцію. Адекватний прийом білка, калію і магнію є необхідним для підтримки функціонування м'язово-скелетної системи та покращення загоювання переломів. Слідкуйте за вмістом цукру у молочних виробах. Обирайте продукцію зі зменшенням вмістом або без цукру. Якщо у вас непереносимість лактози, то можна вживати безлактозні молочні продукти. Приблизно 1000 мг кальцію знаходиться, наприклад, у 3-4 склянках молока або літрі кефіру, 100-120 г твердого сира або 700 мл йогурту. Також важливий спосіб життя, а саме профілактика падінь, лікувати порушення рівноваги, коригувати порушення зору, виконувати різноманітні фізичні вправи для покращення рухової функціональності та зміцнення м'язів. Якщо потрібно, носіть відповідне взуття та неслизькі тапочки. Користуйтесь ортопедичними виробами за потреби, можуть бути милиці або ходунки. Уникайте слизьких підлог, перешкод для пересування, застосовуйте достатньо освітлення. Уникайте прийому снодійних препаратів довготривалої дії. Проводьте лікування аритмії, гіпертензії, епілепсії, парезів, цукрового діабету.
Отже, більшість з нас може значно нівелювати ризики виникнення остеопорозу. Власне, це стосується більшості хронічних хвороб. Ми можемо жити так, щоб вони просто не виникали і не розвивалися. Для цього маємо постійно знати, у якому стані знаходиться організм, і моментально реагувати на відхилення від норми у показниках здоров'я. В цьому допоможе постійний моніторинг здоров'я, план якого для вас може скласти сімейний лікар. В цьому сенс превентивної медицини, яка забезпечує стабільне здоров'я. Лайк, репост, підписка – все, що потрібно, аби тих, хто хоче жити довго і якісно, ставало більше. До наступної зустрічі і гарного всім дня!